Доброго дня, дорогі житомиряни Житомирської області, Хмельниччина. Зараз буде відгружатися тракторець е, Булат двісті сорок чотири ел ел е, з зашитою задньою частиною, з рівною повністю підлогою, з кемовським двигуном. Ось видно кемовський двигун. Він прямує на Хмельниччину. Крила ми даємо людині, але попереджаємо, що в борозні і в лісі заламує крила, ріже резину. Хоче ставить людина, хоче не ставить, але рішення за нею. Отак, бачите, понижений, повишений, глушилка така вже як у Ловола. От, пальчиком нажав, і вона стала на місце. Передній міст, зашита <clears throat> задня частина повністю, противаги з задніми колесами в комплекті, регулюється колісна база, оріоновські дуги, оріоновські крила, оріоновські дуги, оріоновські ер еф, були такі оріони ер еф з примусовою навіскою, фонарі оріоновські, два гідровиходи, віддільна гідрованна на гідравліку, дуже потужні усилені е, щоки, навіски, тяги також посилені, центральний також усилений. На, дуже гарно регулюється і знімається е, під причіп навіска, прицепне. Е, задній міст усилений. Так, бачите, он там скільки місця можна звужати, <clears throat> звужати, розширяти. Так, по, по осях. Заднє світло, так, щоб не зламалося, опускаємо. <clears throat> Противаги стоять закріплені. Так, отак, ручний газ. Модна торпеда. Модна торпеда. Два інша насоси. Гідроусилитель руля. Циліндри сховані в кожуху. <clears throat> От так він виглядає <clears throat> по капоту, по решотці. Тут на капоті стоїть ручка. Противаги ж не пусті, правда? Шість противаг спереді. Табличка під номер.